Чи ви помічаєте зміну настроїв поляків? Зрештою не можна не помітити, що нас чекає. Ви самі згадували, що на жаль, політика скрізь. Я б сказав так, політика сьогодні це страшенно розбещений коник, який кидається в усі боки. І завдає чимало шкоди, але не тільки дії політиків провокують напругу у суспільстві величезну відповідальність за це несуть соціальні мережі, які стали каналами, що поширюють і розповсюджують отруту у суспільстві. Але на щастя, наша культурна спадщина має значно довшу історію та значно довшу перспективу. Вона є спільною, вона об'єднує, вона є тим, що нас єднає, як у Польщі і в Україні, так і між Польщею та Україною.